От згадайте Трампа і Зеленського, як вони розмовляли. Там же ж Трамп ну, просто був як крісний отець, типу, над Зеленським, що ти малой. З такого розряду все починалось. Да? Потім ці перемовини були в Америці за цими карту у вас нету і так далі. Все це дуже виглядало странно, самоувірна з Трампа. Потім його ж домовленість з Путіним це зустріч на Аляскі, до якої він це все вів. І виглядав він ще страніше, тоді що терориста зустрічав на цій червоній доріжці. І він ж тоді з Путіним домовився, що все, будемо реально домовлятися вже за мир. Давай там, що вони домовились реально за щось. Але Путін уїхав і що почав робити? Посидів, подумав довго, і наче пускати дрони на Європу. Трамп виглядав взагалі як ідіот цієї ситуації. вся його саме десь пропала. І він зараз робить наступну штуку. Та зараз будуть тамагавки відправлятися в Україну. А це зброя, яка може повністю змінити хід історії війни. Тобто в Україні може бути дуже велика перевага. І от, значить, дивіться, що Росія. Вже потерпає від того, що в неї сильно постраждала інфраструктура, тобто багато НПЗ вже розбито і відтягнуто назад. Тобто їм дуже важко вже стає там заважати техніку. Вже відчутно це. Понятно, що у них ще ресурсу багато, але це відчутно. Так в Україні ще жодного тамагавку поки що нема. Трамп тільки сказав, що він буде відправляти тамагавки в Україну, і Путін вже стає більш заговорчивий. Тобто, в чому прелість війни в Росії? Прілість вони там, якби би типу, ті повоюють, но у них війна якби не особа заметна. Поніло? Десь там щось, як колись у нас, перепрошую, а то сприймали з людьми. Десь там щось. А от як воно тільки стане більш помітно, а якщо в Україні реально з'являться тамагавки, вони почнуть бути вглуп Росії, оце буде дуже вже жорстко і помітно. І вражки можуть бунти початися і так далі. Ви ж плюс бачите, що там відбувається зараз в плані мітинга в Росії з цією співачкою, яку на 7 років хочуть посадити і так далі. У них якісь там такі настрої вже є. Їм просто не хватає, хоча хір'за, може, русским нічого, може, в болото посадити, їм буде на все пофіг, але. Оця штука може зробити Путіна дуже зговорчивим. і Я думаю, в наступні місяці дай Боже, давайте ще раз всі помолимося, щоб дійсно воно почало рухатися в цю сторону. Бо так спілкуєшся з військовими людьми, дотичними близько до війни. Вони кажуть, що ресурси ще достатньо воювати до 2033 року. Ну так везі вашо потім можливо вийде, але але ви ж, ви бачите, це дійсно має бути так, щоб весь світ і Америка, і Європа і всі разом мають взятися за руки, включитися вже нарешті нормально і допомогти правильно вирішити це питання не на правах терориста, на да? мір здобуть, а на правах цивілізованих країн, куди і входить Україна на зараз і прямо і далі при всіх мінусах і так далі. Я про це знімав багато відео, але такий вектор, який зараз розвивається, не може бути. В які ми всі віримо? А що вони віримо? Я розумію, що всі вже розчаровані, інколи ви кажуть, що це ніколи не закінчиться і так далі. Але в глибині душі всі насправді вірять і знають, що добро завжди перемага зло. Нас Настав з'яса учили, ну це в сказках учили. В принципі, по життю ми це бачили. Ну і чесно, от у мене, навіть дивлячись реалістично, на всі новини, вони дуже неприємні з політичної сторони, економічної в Україні. Коротше, ви все знаєте. Але в серці є надія. Ну не може бути так. Ну як як, як так просто, як як лютий бандит робив все, що хоче, йому тіпи, за це нема. Ну, це ж не буде якась розплата. Я вже ті бачу багато справедливості, я думаю, як і ви також, і от середні надія тепілиться. Що дійсно, нарешті. Справедливість буде на стороні України. Ну, глянемо, що буде. Надіюся, що Трамп тепер не буде виглядати як клоун за своїми цими, всіма рішеннями, плюс там мітинги в Америці. Там вже бачили 7 мільйонів людей в Америці зібралися на мітинги. Так що, коротше, я думаю, він тепер почне. Надіємося в правильному Русі рухатися, і Путін стане позаворчим, і в Україні в будь-якому випадку було б добре, щоб з'явилися тамагавки, Це було б для нас дуже хорошо, навіть для захисту, якщо, дай Боже, буде скоро мир.